Так, ну і тепер протестуємо. Так. Значить, ось тут я дорогим клеєм підклеїв холдер. Цей холдер знімається, він кріпиться двома ось тут болтиками-саморізами. Ось, але він з часом, цей пластик, починає тріскатись через роки, і я там підклеїв, щоб тріщини не розходились і все фіксувалось. А так все в ідеалі. Так, кришечка. Тут три вусика, завжди дивіться, чи вони не обломані. 1, 2 і 3. Бо часто їх ламають, вони тоненькі, а без них не защолкнеться кришка. Тут все ціле. Кутик кришечки он відломаний, ну це не впливає на роботу ні на що. Ось. Саме головне три застібки, що вони працюють. Кришка оця також її потрібно, вона розхитується і потім сама вверх-вниз падає. Я так роблю, щоб вона туго ходила. Це переробляти потрібно. Так, покажу зі всіх сторін. Прилад ось. Так, вмикаємо.
Прибор готов к работе.
Відкриваємо кришку. Спочатку хай природній фон заміряє, ось подивимось. Ну от, заміряв. Підносимо контрольне джерело. От спрацювала сирена, все працює. Забираємо його. І покази спадуть з часом. От падають вже 32, 31 і сам вимкне. Я нічого не натискаю. Ось він сам вимкнув сирену, коли вже менше 30 мікрорентген. І меню покажу. От, російською мовою меню, це також комусь важливо, комусь ні, бо буває англійською, буває російською по-різному.